Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я коуч НЛП і гіпнотерапевт. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як що таке доля. Багато людей вірить в те, що життя кожного із нас, воно так якби прописано наперед, воно предначертано. І навіть якщо ви по якійсь причині переглянули свої погляди, зовсім ймовірно, що в вашій голові і далі залишилася така програма, що є доля, що все наперед визначено і що не потрібно нічого робити, адже у мене така доля. І дуже багато людей, саме опираючись на це знання, в житті нічого не роблять, не змінюють, не діють і не приймають рішення, якісь важливі для себе рішення, а тим більше не беруть на себе відповідальність. Як говорить Вікіпедія, доля – це визначений перебіг подій, де наперед уже відомо, що буде, як будуть розвиватися події і як людина житиме. А тепер у мене до вас питання. А хто ж тоді встановлює долю? Та з якою долею тоді людина приходить проживати цей світ? Якщо це Бог, тобто якийсь творець, якісь вищі сили, вони предназначили для вас саме ось таку долю, то ви маєте прийти на землю і просто-напросто проживати своє життя. І якщо ми подивимося на життя більшості людей, які проводять його в стражданнях, в якихось незрозумілих подіях, так, тобто і вони нічого не змінюють, вони вважають свідомо чи підсвідомо, що у них така доля, що вони, як люди, ні на що не можуть повпливати, нічого не можуть зробити. Звісно, вони щось там роблять, якось там діють, але діють на якийсь дуже малесенький відсоток із того, що можуть зробити. Але в більшості своїй вони вважають, що це доля. І це досить таке хибне переконання, досить таке серйозне переконання, яке тим більше дуже часто ґрунтується саме на релігійних якихось поглядах. І воно говорить про що? Що мені не потрібно брати відповідальність за своє життя, що мені не потрібно в своєму житті щось пробувати, змінювати, робити, якимось чином взаємодіяти з цим життям, а все, що повинно бути, воно якимось чином має статися в моєму житті. І дивіться, що відбувається, коли людина стикається зі складною ситуацією, можливо, з фінансовими труднощами, з труднощами на роботі, з труднощами у взаєминах в сім'ї, чи з колегами, чи з якимись друзями, з людьми, загалом з людьми, вона, так би мовити, може страждати, можете почувати себе погано, але вона не приймає якихось рішень і дуже часто не вирішує свою проблему саме по тій причині, що вважає підсвідомо або свідомо, що в неї така доля. І це потрібно просто пережити, що рано чи пізно цей процес закінчиться і все пройде само собою. Я дуже часто цю тенденцію помічаю у клієнтів, які приходять до мене.
Люди приходять з затяжними питаннями депресії, самопочуття, їм погано на душі, вони мають проблеми, труднощі в житті, але ці труднощі, вони тягнуться роками. І що я хочу вам сказати, що якщо у вашому житті виникла якась трудність, ваша задача – це починати змінювати і шукати виходи із цих ситуацій, знаходити собі сили, знаходити свій потенціал і шукати виходи із цих життєвих ситуацій. І саме тоді ви почнете почувати себе краще, та? Тобто ви будете знаходити і тим самим ви будете рухатися вперед і будете розвиватися. В іншому ж випадку зазвичай наступає деградація. Проблеми не вирішуються роками, самопочуття не покращується роками, але людина продовжує чекати і нічого не робити. Це є ніщо інше, як безвідповідальна позиція до життя. І якщо ми відповідаємо на питання, а чи є ж все-таки доля, вона є. А знаєте, чому є? Тому що вона відбувається як наслідок ваших думок в голові, вашої запрограмованої підсвідомості і ніщо більше інше. І якщо у вас всередині сидять програми негативного характеру, що я нічого не можу зробити, у мене нічого не вийде, що в цьому житті є от тільки доля і нічого інше, ви будете це проживати, ви будете приймати вибори, рішення виключно з цих переконань, і нічого у вашому житті не буде змінюватися. І зараз, оскільки ми живемо взагалі в такий дуже швидкий час, в дуже такий динамічний, насичений час, цей час і життя потребує від людини згуртованості, відповідальності, воно потребує від людини такої дуже чіткої позиції в житті, де вона себе сама сприймає як творця свого життя, як творця цього всесвіту, в якому вона проживає. І саме тоді у людини починає виходити, змінити якісь закономірності, які, так би мовити, судилися їй прожити. Вона може на це впливати. Відповідно, якщо ви в себе відстежили оце от переконання, що у мене є доля і я не можу нічого змінити, і це треба перечекати, переждати, але ви розумієте, що позаду вже там 5, 10, 15 років, де ви просто терпите, чекаєте, страждаєте, негайно почніть із цим працювати, почніть розбиратися в собі, почніть дивитися на те, що сидить у вашій голові і чому ваше життя абсолютно ніяким чином не змінюється, чому ваша доля залишається такою, тому що долю створюєте ви, тільки ви і ніхто більше. Як казала моя бабця, до долі треба мати ще й розум. Саме це і мається на увазі. Думайте своєю головою і міняйте ті стереотипні погляди, які у вас, можливо, закладені ще з самого раннього дитинства. І, о чудо, у вашому житті ваша доля буде змінюватися. Всім бажаю добра. Якщо вам потрібно в цьому питанні розібратися більш глибше і потрібна моя допомога, пишіть, звертайтеся, я вас запрошую на консультацію і ми обов'язково розберемося у цьому питанні.